15 в Україні. Про події на цю мить говоримо далі. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. У Дніпровському районі Києва евакуюють населення. СМС з інформацією про витік ртуті розіслала нібито Державна служба з надзвичайних ситуацій. У самому відомстві заявляють, повідомлення фейкове. Пошту відомства зламали і розіслали хибну інформацію. У столичній міліції кажуть, що це повідомлення наразі перевіряють.
Поки що ця інформація не підтвердилась. Зараз наші співробітники спілкуються з адміністрацією заводу, власне, так. Окрім цього, встановлено попередньо, що була зломана поштова скринька, з якої була проведена розсилка про цю інформацію. Зараз всі факти з приводу цієї події внесені до єдиного обліку, проводиться подальша перевірка.
Сили АТО ізолюють кризовий район, забезпечують контрольно-пропускний режим на ключових шляхах на сході України, заявляють в РНБО. А тим часом російські війська проводять перегрупування своїх сил у низці районів Донеччини. Техніку направляють до кордону, а військових інструкторів залишають бойовикам. Як повідомляє військовий експерт Дмитро Тимчук, у районі Тельманового помічено скупчення понад 1000 терористів, які проводять щоденні заняття. Нагадаю, напередодні президент Петро Порошенко, керуючись даними розвідки, повідомляв, що Росія вже вивела з нашої держави 70% своїх військ.
Поряд з ротацією російських військ зафіксовано вихід з території України понад 10 автомобілів з особовим складом та двох паливозаправників. Бойових зіткнень на кордоні не було. Фактів ведення повітряної розвідки та порушень повітряного простору України також не зафіксовано.
Українські війська зміцнюють оборону, відбивають напади і знешкоджують диверсійні групи бойовиків і російських військових. Про це повідомляє прес-центр АТО. Російсько-терористичні війська продовжують порушувати умови режиму припинення вогню. Вони обстрілюють позиції українських військ, ведуть постійне повітряне спостереження. Ситуація в зоні АТО залишається вкрай складною.
Тричі з мінометів був обстріляний аеродром Донецьк. Запущено два пакети з БМ-21 «Град» в напрямку розташування підрозділів піхотинців неподалік населеного пункту Верхня Кринка, з боку населеного пункту Харцизьк. Застосуванням артилерії було обстріляно пункт Красногоровка. Також з мінометів був обстріляний наш блокпост неподалік Малоорловки. Збройні сили України визначеним складом виконують завдання щодо оборони міста Маріуполь, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійних розвідувальних груп на території міста.
У Донецьку знову артобстріли. Ситуація у місті стабільно напружена, повідомили у міськраді. Незважаючи на постійну стрілянину, громадський транспорт і комунальники працюють у звичному режимі. Уже відновлено газопостачання у 20 багатоквартирних і в 200 будинках приватного сектора у Київському районі.
Ще 26 військових звільнили з полону терористів. Нині чоловіки вже у Дніпропетровську. Їм надали медичну допомогу. Про це у Твіттері написав президент України. Утім, подробиць щодо звільнення бійців поки немає. Порошенко лише зауважив, 20 військових перебували у полоні в Донецьку, ще шестеро в Горлівці. Президент додав, звільнення відбувається завдяки Мінському протоколу. За даними ЗМІ, на тепер у полоні терористів перебувають майже 900 наших бійців. Водночас в РНБО точної кількості полонених не називають. Відновити Донбас допоможе Національна академія наук. Учені створили робочу групу. Вона проведе інвентаризацію зруйнованих на сході доріг, мостів, трубопроводів, систем теплоелектро та водопостачання. Також академіки допомагатимуть відновити зруйновані шахти на Донбасі.
Зараз академія має створити відповідну концепцію, передати її уряду. Ми маємо визначити, як ми бачимо промислове майбутнє Донбасу, як ми бачимо наукове майбутнє Донбасу, як ми бачимо кооперацію Донбасу, скажімо, з іншими регіонами країни.
СБУ ліквідувала так звану розстрільну групу. Про це повідомили у прес-центрі відомства. Злочинці працювали на Донеччині як каральний орган самопроголошеної ДНР. Вони викрадали, мордували і розстрілювали місцевих жителів. Серед закатованих захоплені терористами українські військові, підприємці та люди без постійного місця проживання. Путін молиться. Президент Росії відвідав храм на Воробйових горах у Москві. Ставив свічки, далі цитата, за тих, хто постраждав, захищаючи людей в Новоросії.
За кого свечки поставил? За тех, кто пострадал, и за тех, кто отдал свою жизнь, защищая людей в Новороссии.
Тим часом український священник на похованні одного з бійців закликав українців захищати рідну землю. Микола Залізняк заявив, вороги не мають приводів задля втіхи. За кожного нашого військового поляжуть десятки їхніх.
За кожного із наших ляже їх десятки. Вони прийшли сюди, бо їм треба наша земля. Вони хочуть, щоб ми віддали їм нашу землю. Ми зробимо це, але навпаки, не їм землю, а їх віддамо нашій землі. Не тішся, враже, сотня поляже, тисячі воїв стануть до борні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Особливий статус Донбасу таки нададуть. Відповідний законопроект з'явиться у парламенті наступного тижня. Однак уже сьогодні обіцяний привілей для неспокійних регіонів обріс легендами, здогадками та прогнозами експертів.
Компроміс заради миру. Окупованій частині Донбасу таки дадуть особливий статус. Наступного тижня відповідний законопроект президента з'явиться в парламенті. Петро Порошенко поки не озвучував, чим готовий поступитися в обмін на припинення вогню на Сході, але вже наголосив.
Ні про яку федералізацію, ні про яке відчуження в протоколі не йдеться і йтися не може.
Особливий статус для Донбасу – один із 12 пунктів Мінського протоколу про перемир'я. Хоч сам закон про привілеї для східних районів ніхто не бачив, він вже обріс легендами, здогадками та прогнозами експертів. Своє бачення нового Донбасу одним із перших озвучив Юрій Луценко, який, до слова, є радником президента. У складі України буде така собі спеціальна зона. Окуповані терористами території ізолюють навіть фізично, обведуть інженерними спорудами. Луганщину таким чином поділять навпіл, каже виконувач обов'язків губернатора області Ірина Веригіна. І додає, миру такою ціною луганчани не хочуть.
Дуже багато луганчан це лякає. Дуже багато дзвінків мені на телефон, які не підтримують особливий статус, бо це Луганщина буде якоюсь сірою зоною. А якщо говорити про плотність населення, то більше людей живе саме на тій території, яка не підконтрольна української армії.
Гірше те, що ця територія може перетворитись на таке собі українське Придністров'я, каже керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Такий сценарій на руку Росії.
Состояние перманентных вялотекущих боевых действий, которые потребуют от Украины экономических затрат, содержания военной группировки вдоль границ этого образования. И самое главное, что будет абсолютно отсутствие перспектив решения какого-то дальнейшего этого кризиса.
У СБУ вже заспокоїли, принаймні відгороджувати жодного клаптика території в Україні ніхто не буде.
Ніякої демаркації. Територія єдина, раз. Територія безпеки має бути теж єдина.
Деякі ж політологи на ще не оприлюднений закон дивляться зовсім оптимістично.
Це не федерація, навіть не автономія. Це окремі специфічні права в гуманітарній політиці, в соціальній політиці і в економічній політиці. Не в політичній сфері.
Однак це фактично децентралізація влади, якою вже не один раз намагались вгамувати терористів. Від такої автономії вони відмовлялись. Крім того, особливого статусу вони чекають не лише для нині захоплених районів Донецької та Луганської областей, а для всього Донбасу. Христина Гавриш, Антон Деркач, ТVi.
У нашій студії екс-міністр юстиції Сергій Головатий. Доброго вам дня, дякую, що знайшли для нас час.
Доброго здоров'я всім.
Скажіть, будь ласка, от я розумію, що давати певні прогнози – це, напевно, справа абсолютно невдячна, але тим не менше, цей особливий статус, яким він буде, що він собою являє з точки зору законності?
А тут не треба давати прогнози. Тут все чітко зрозуміло з юридичної точки зору. І це чітко було показано в вашому сюжеті, коли Путін ставив свічку. Він сказав, що це за статус. Це буде Новоросія. Потім був ваш другий сюжет, де сказано про те, що хтось оцінює це як творення українського Придністров'я. 100% правильно. Відмінність від молдовського Придністров'я те, що влада Молдови ніколи не визнала окупації Росією Придністров'я. А відмінність українського Придністров'я буде те, що президент Порошенко своїми діями особисто утворює українське Придністров'я, російською мовою Путіна Новоросія. Тому суто фахова моя оцінка, моє глибоке переконання, на 100% президент Порошенко вчиняє дії, які чітко кваліфіковані Українським кримінальним кодексом, державна зрада, стаття 111. Президент Порошенко продовжує те, що робив виконувач обов'язків президента Турчинов, коли держава Україна здала Крим у умовах, коли ВО президента Турчинов здійснював державну зраду. Сьогодні на вибори ідуть три політичних лідери: спікер Турчинов, президент Порошенко, прем'єр-міністр України Яценюк, які всі разом і кожен поодинці роблять те, що кваліфікується Кримінальним кодексом України державна зрада. З юридичної точки зору це дуже легко довести. Ваш ефір цього не дозволить. Буде зацікавленість вашої кампанії, а в тому телекомпанії я це розкажу докладніше, але бодай пару моментів юридичних. Президент Порошенко вчора в Кабміні послався на свої домовленості у розмові з президентом Путіним. Що ще президент Порошенко домовився з Путіним, ніхто не знає. Президент Порошенко посилається на тристоронню контактну групу і відповідний протокол, який підписали посадові особи від Росії посол, посадова особа від ОБСЄ пані і Леонід Кучма. Хто такий Леонід Кучма в цій ситуації? Він приватна особа.
Якщо президент Порошенко уповноважив президента Кучму на підписання документу, який має якісь наслідки юридичні, президент Порошенко мав би видати розпорядження про уповноваження президенту Кучму на підписання будь-якого документа в рамках тристоронніх контактів. Я підняв усі акти президента від часу його інавгурації і знайшов три розпорядження. Одне було уповноважено Продана підписати лист на внесення змін до фінансової угоди між Україною і Європейським інвестиційним банком. Друге розпорядження уповноважив Семчука на підписання листа, всього-навсього листа, про внесення змін до фінансової угоди між Європейським інвестиційним банком і Україною. І третє уповноваження Гройсмана на підписання угоди між Україною і Королівством Нідерланди про міжнародну місію захисту розслідування. Жодного іншого акту президента України на уповноваження Кучми підписувати якісь документи, які були би юридично наслідковими для держави Україна, на підставі чого президент Порошенко має намір внести закон про вибори і особливий статус у певних місцях, це є державна зрада.
Але це ж, наскільки я розумію, лише протоколи, це не документи, тобто це певний намір.
Вибачте, хто такий Кучма? Там нема підпису України. Я вам ще раз пояснюю. Кучма сидів разом з двома бандитами і підписав між ким і ким. Між ким і ким. У цьому протоколі чітко сказано про двостороннє припинення вогню. Які дві сторони? Хто? Україна і Росія. А що бандити роблять там? Бандити – це Росія. Ми не знаємо хто. І далі два пункти, які стосуються оцього статусу. Це децентралізація плюс місцеві вибори. Вибачте. Місцеві вибори – це легалізація того, що є там уже на сьогодні.
Але з іншого...
Що там є на сьогодні? Юридичний статус, який склався на сьогодні, це режим воєнної окупації. Там є, і президент України вчора говорив про те, що про регулярні війська, що зупинили наступ регулярних збройних військ Росії. Він це визнає. Отже, режим воєнної окупації підпадає під міжнародне право, під Женевські конвенції. Як в режимі юридичному воєнної окупації, де присутні російські регулярні війська, президент Порошенко збирається проводити якісь вибори. Хто ж буде голосувати? Ми ж знаємо на прикладі громадянки з Луганська на прізвище Довгань, як її тортурували, як катували, як її били за те, що вона...
От, до речі, чи є щось, скажіть, будь ласка, чи є що цінніше за людське життя, пане Сергію?
Хто буде голосувати? Усі українсько-патріотично налаштовані виїхали. Тому такий план президента Порошенка – це є державна зрада. Кожний депутат з будь-якої фракції, якщо він проголосує за цей закон Порошенка, він так само буде співучасником злочину. Державна зрада так само не буде мати строку давності.
Кожний президент приходить.
Нагадаю, у нашій студії екс-міністр юстиції Сергій Головатий. Продовжуємо тему дня. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, що є взагалі цінніше за людське життя? От зараз ми про це говоримо. Можливо, все ж таки пана президента не було іншого шляху до цього.
Так, ви говорите словами дружини Луценка. Дружина Луценка сказала: мир будь-якою ціною. Будь ласка, здаваймося в полон всією Україною Росії. Білорусія, нема війни.
Ну, розумієте, в полон поки ніхто не здається, слава Богу, але тим не менш, можливо, найголовніше зараз припинити кровопролиття.
Україна, мир. Ні.
Це найважливіше.
Найголовніше, вибачте, так, для основи одної людини найголовніше її життя, цінність, звичайно. В Україні для президента Порошенка я не бачу, щоб це була цінність, тому що він не є приватною особою, він є главою держави і він давав клятву, присягу в парламенті боронити суверенітет, незалежність України.
І на сьогоднішній день ми бачимо по новинах, що все ж таки ситуація покращується, можливо, не так, як ми цього хочемо.
Там... Так? Ні, ми бачимо те, що українська держава систематично місяцями не забезпечує обороноздатність і не забезпечує відсіч військовими збройними силами, а боронять українську незалежність батальйони добровільні і люди, які вже сьогодні окопуються і беруть участь у партизанських навчаннях, як вести війну. Держава практично, я чому кажу, що державна зрада, це не тільки оцей акт, це всі послідовні дії Турчинова і Порошенка упродовж того часу, як тільки перші регулярні війська Росії увійшли на територію України, а це був Крим. Упродовж цих всіх місяців спочатку Турчинов, потім президент Порошенко від нього перейняв естафету, вони здійснюють державну зраду. Для того, щоб її розкласти на 100 пунктів, я це зроблю, але іншим разом.
Я дуже вас попрошу, ми обов'язково повернемося до цієї теми. А особливий статус, все ж таки, що це буде? Дуже коротко, у нас дуже мало часу.
Я вам ще раз кажу, українське законодавство не може там діяти. Там стоять регулярні російські війська. Молдовське законодавство діє в Придністров'ї, грузинське законодавство діє в Абхазії і Південній Осетії. Та звичайно, що ні. Яким же чином українське законодавство там буде діяти, коли там нема української влади, українського суверенітету, української юрисдикції? Там сидить Москва з бандитами, Москва. Як вона дасть? То це абсолютно алогічно.
Я впевнений, що все ж таки українські політики і наш президент зробить все можливе, щоб виправити цю ситуацію.
Це юридична легалізація окупації.
Щиро вам дякую, що прийшли до нас, знайшли час.
Дуже дякую вам.
А нагадаю, у нашій студії був екс-міністр юстиції Сергій Головатий. Нові санкції Євросоюзу щодо Росії вступлять у силу у п'ятницю. Про це рішення послів ЄС у Брюсселі повідомило агентство Bloomberg. На цих новинах російський фондовий ринок негайно пішов у мінус. Долар і євро прискорили своє зростання. Американська валюта в Росії подолала свій історичний максимум. Нагадаємо, нові обмеження прийняли ще у понеділок, однак їхнє запровадження відкладали. За даними західної преси, нові санкції стосуються трьох найбільших нафтових держкомпаній Росії. Крім того, обмеження торкнуться оборонних підприємств і вдарять по фінансовому сектору.
Далі новини спорту. Я прощаюся ненадовго о 6-й перші підсумки четверга. Бажаю вам вдалого дня.